Щеплення за третину мільйона гривень. За стільки торік у Черкасах взялись рятувати каштанову алею від молі. Чиновники браво відрапортували, за ці гроші оздоровили півтори тисячі дерев. Та от пацієнт виявився радше мертвим, аніж живим. Чому, знають наші кореспонденти.
І потім, то есть, ми взяли, замазали і все.
Tak jest. I wszystko. Dokładnie.
Понял.
Це відео відзняте рівно рік тому. Поляки вчать працівників фірми, що належить дружині депутата міськради Сергія Ткаченка, як робити ін'єкції деревам від мінуючої молі. Шкідник із року в рік нищить головну окрасу міста. На закордонний препарат чиновники покладали неабиякі надії. На рятувальну операцію з бюджету спрямували майже третину мільйона гривень. А ось такий вигляд щеплені каштани мають сьогодні.
Це опіки, да?
Це вплив, да, вплив хімічних речовин на дерева.
Головний еколог Черкас показує пожовкле листя. Приблизно такий вигляд воно має після атаки мінуючої молі. Однак посадовець запевняє, шкідник тут ні до чого. На щеплених каштанах міль цього року не селилася. Каже, особисто проінспектував усі півтори тисячі дерев.
Провівши аналіз зелених насаджень каштанів по бульвару Шевченко, ми бачимо, що ну, десь, може, попадеться десять дерев, ну, може п'ятнадцять, на яких була присутна каштанова міль, але вона загинула. Тобто вона попала в лист і загинула.
А це класика мінування, я там просто не бачив такої, бачите? Ну, це ж і є міни. Там, де живуть, ну тут уже немає, вже вилетіли.
А це теж щеплені каштани, але трохи далі від центру міста. Кандидат біологічних наук Олександр Спрягайло щороку досліджує мінуючу міль і її вплив на каштанову алею. Науковець не заперечує, тепер дерева мають ліпший вигляд. Однак обіцяних мерією результатів щеплення не дало.
Перші міни з'явилися що на вакцинованих, що не на вакцинованих у першій декаді травня цього року. То я особисто не побачив взагалі ніякої різниці там і там. Ну і розвиток, власне, самих е- комах відбувався аналогічно, що на вакцинованих, що не на вакцинованих, із десь приблизно однаковою швидкістю.
Тим часом так експериментують над рештою каштанів по місту і нині, і знову за майже третину мільйона гривень. Натомість біологи за комплексну боротьбу з міллю. Для початку ретельно визбирувати опале листя, підживлювати каштани та розвішувати феромонні пастки для шкідників. Це було би, кажуть, ефективніше і не так травматично для дерев. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.